Піші походи Анатолія Коширця. Наразі не села Волині, а місто Луцьк, парк знову дев'ятиріччя, пер... Ой, дев'ятиріччя Луцька. Тут було класно. Так, я до кафе зараз дам телефон, щоб зняли мене з принцесою Діаною, ви її вже бачили в піших походах Анатолія Коширця, місто Луцьк, парк, як завжди. Скільки йти, тільки знімати. Різні ракурси, різні зйомки. Дерева, це відео камера знімає. Багато що. На даному момент зараз церкві трохи. О, дивіться, яка гарна церква. Тобто, зараз мене знімуть, я передам телефон, мене знімуть, я пройдуся з принцесою Діаною. Побачите, як вона файно має місце. Якось так. В піших походах Анатолія Коширця, села Волинь, але наразі місто Луцьк, парк, Балка тридцять три. Дякую. Продовжу. Вже наразі побачите мене. Давно не бачили.
Я чуть-чуть.
Потемніє срібло, померкне золото, зносяться і речі, і слова, і з альбому усміхнеться вічна молодість. А душа, душа хмільним хмільна, все на світі перемелиться, все збудеться, зносяться і речі, і слова, тільки ти душа чарівна полонянка, ти болиш, болиш, болиш душа, душа болить, а серце плаче, а світ такий вже не такий війна. А хто кохає, сліз не ховає, тому душа болить, болить. Дякую.